Коротше, подивився я оце "Люта нічка". Думав, зараз як подивлюся фільм, так стану Санта-Клаусом, як... Ой, знаєте що, ні. Я, я не буду так більше казати, я не хочу. Всім привіт! З вами ThanosX, і ви на найкращому каналі в українському Ютубі про кіно та комп'ютерні ігри ThanosX. Ось так скромненько. Угу, угу. Приємно познайомитись, до речі, я Танос, це моя халабутка. Так, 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 пауза з виходом нових відео на каналі була пов'язана саме зі зміною формату. Тож, я сподіваюся, контент тепер буде виходити не тільки частіше, а й охоплюватиме більше різноманітних тем для розповідей та дискусій з вами, моїми шанувальниками, у коментарях. І так, тепер ви отримаєте не тільки огидний голос, який дуже швидко читає текст, а й ще й огидне обличчя, так би мовити, акція два за ціною одного навіть в такі складні часи. А помітили, як я перейшов тонесенько до коментарів? М-м, талант. Для початку я попрошу написати мені у коментарях таку відповідь. Чи очікували ви побачити саме такого велетня, чи все ж таки ви здивовані тим, хто з вами зараз спілкується? Чи, може, ви вважали мене дівчиною? М? Може, ви реально вважали мене дівчиною? Ну, у мене такий голос. Сьогодні я хочу розповісти вам про новий комедійний бойовик "Люта нічка". Чому цей фільм нагадує мені мультфільми ЛуніТюнс, яким я бачу сіквели цієї стрічки, ну і які фільми слід подивитися ще, якщо вам сподобався або не сподобалось це кіно, і ви шукаєте щось схоже. А, так, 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 так. І вперше ви побачите оцінку нескінченності. Залишайтеся до самого кінця, щоб дізнатися відповіді на всі ці питання.
Хто ти у дідька такий?
Бос, а якщо це справжній?
Та не існує ніякого Санти!
Сюжет "Лютої нічки" – це не найсильніша сторона проєкту, буду з вами чесним. Проте для розуміння, базового розуміння того, що я буду сьогодні оповідати, його все ж таки слід трішки розкрити у вигляді хоча б базової зав'язки. Новорічна картина розповідає нам про Санта Клауса, який втомився від свого життя, примітивного людства, війни в Україні, бездіяльності іншого світу, і тож він просто бухає та поводить себе як класичний Білі Боб Торнтон. Сидячи в барі, він вирішує, що це Різдво буде останнім для нього, а тому і для людства теж. Так, для усіх дітей теж. І нічка йде за класичним планом, проте на одній локації він затримується через те, що прибрав, і врешті засинає. І тут починається сам фільм. Далі за допомогою нереального збігу обставин, просто нереального, в будинок, де він спить, завалюються лиходії. Ціль бандитів – пограбувати сімейний маєток та забрати триста мільйонів доларів. Мені здається, може і не ту суму.
Яка різниця? Ну і заодно ліквідувати всіх свідків, знищити різдвяний дух та постійно погрожувати дітям. Ох, які злі лиходії. І мені вони когось нагадують. Може, хм, може це країна, не до країна, яка є поряд з нами? Хм. Санта бачить весь цей цирк і вирішує, що це не його війна, та хоче втекти з цього карнавалу тупого насильства. Проте його олені та сані роблять це швидше за нього і втікають кудись у небо.
No, no, no!
Тепер він стає жертвою і повинен якось рятувати себе. Тобто він був жертвою і може стати хижаком. М-м? Може це здобич два? І, до речі, огляд здобичі є десь ось тут. Там є подкаст. Тільки що я описав вам перші двадцять п'ять хвилин картини. Не дякуйте, <laughs> не дякуйте мене. Можете просто поставити лайк та підписатися на канал. Може залишити деякі коментарі. Я не знаю, <laughs> але не дякуйте, будь ласка. За допомогою цього коротесенького розказу ви пропустили нецікаву сімейну драму, дуже нецікаву, тупі жарти, дуже тупі, та крінжову постановку спілкування людей під час сімейної зустрічі, від якої з очей та вух йде багато-багато-багато крові. Повторюся, сюжет картини – це лютий треш, тож не сприймайте його серйозно. Та сценарна бездарність та імпотенція – це привіт не те, що з фільмів двохтисячних, а прямий транзит стилістики з вісімдесятих років. Хоча, може, так і було задумано, я не знаю, я не продюсер, а просто ноунейм. Персонажі карикатурні, діалоги прісні, гумор не смішний, а кінцівку картини можна зрозуміти та передбачити вже з першої третини картини, а може навіть за сорок хвилин до початку сеансу. Угу, угу. І це чудово!
Ось це так поворот!
Так, так, я сказав слово чудово, а не срань господня або повне лайно після всього вище сказаного. І ви такі, хм, щось тут не те, може він на щось натякає, може я на щось натякаю. Картина з перших кадрів, а це сцена, з якої Санта блює на бабусю бармена з висоти польоту на санях, хоче донести одну глибоку ідею. Ідею, яка проходить скрізь увесь фільм білою лінією. Цей проєкт – треш. Це метаіронічна адаптація всього, що ми бачили останні двадцять-тридцять років. Творці навмисно засовують сюди шаблонні ситуації, прозорі конфлікти та пару твістів, які не здивують навіть і дитину.
Хо-хо.
І, до речі, стосовно дітей.
Привіт всім батькам або недобатькам, які приводять своїх дітей на такі фільми. Ви просто неймовірні, я вас обожнюю. Тільки на моєму сеансі було близько п'яти сімей з дітьми. Психологи, які будуть лікувати ваших нащадків через десять-п'ятнадцять років, дуже вдячні вам за прекрасне дитинство та легкі гроші у їх гаманець. Так тримати, хлопці та дівчата, так тримати, ви найкращі. Дякую вам. І повернемось до фільму. «Люта ніч» поєднує в собі два основних жанри – це чорна комедія та м'ясистий бойовик. І обидва жанри прекрасно працюють. Проте це ствердження є, ну, знаєте, з маленькою зірочкою стосовно комедії. Так комедійний жанр працює, якщо у вас таке саме дивакувате почуття гумору, як і у мене. Якщо вас не бентежить, коли поганців гамселять та торщать кістки під милий та спокійний саундтрек різдвяних святкових пісень дітей. Знаєте, Holy Night або This is a Christmas Time. І найголовніше, комедія працює, якщо ви знаєте, чого очікувати від цього фільму. Це максимально тваринний стиль гумору, побудований на насильстві та сарказмі. Щось схоже ми бачили у фільмах «Міцний горішок», коли персонаж Брюса Уілліса не просто вбивав людей з кам'яним обличчям, а ще й жартував та глузував при цьому з лиходіїв та персонажів фільму. Або ідеальний приклад Нейтан Дрейк із серії Uncharted, який більше стендапер, аніж персонаж бойовиків. Водночас я не буду говорити, що це найкраща комедія, яку я тільки бачив за останні роки. Це буде, ну, просто неправда. В стрічці є купа жартів, які не працюють або виглядають просто жахливо. Так практично всі жарти сімейства маєтку або лиходіїв – це концентрат крінжу та стидоби, за який, знаєте, дуже боляче за людство. Угу. Що ж до жанру бойовика, то тут вже більш стандартна історія, аніж з комедією. Фільм у другій частині перетворює головного героя на того, ким він був раніше, та дарує або повертає йому одну річ, яка зменшує шанси лиходіїв на успіх. В картині є сцена, яка знову ж таки йде під милу ангельську пісню та показує глядачу декілька уроків ближнього бою від поганого Санти в маленьких кімнатах. Так би мовити, Джон Уік на Різдво.
Tell them all. Whoever comes, whoever it is, I'll kill them. I'll kill them all.
Саме в цій сцені я побачив більше насильства, аніж у всіх інших картинах, які виходили цього року. Насправді це більше нагадувало Фаталіті та X-Ray в Mortal Kombat, а не фільм в кіно, на який люди приводять своїх дітей. І я б вам їх показав, проте YouTube це не зрозуміє та забанить. Сарамбо. До всього іншого, це максимально проста та стандартна річ, яку ви тільки можете знайти в сучасному кіно. Це треш, який сміється над законами жанру та показує все як мультфільм від Looney Tunes. Лиходії тут дурні та карикатурні, головна героїня свята, як Янгол, а Санта, ну, Санта тут як Багз Банні, Hello Dog, якого дуже важко вбити та який завжди знаходить спосіб розв'язувати будь-яку проблему. Під час перегляду я побачив тут пару твістів, які могли бути у фільмі, проте сценаристи не використали навіть їх. Тобто сценарій цієї картини не сильно відрізняється від глибини новин на Т С Н. А там глибини новин нема, можете мені повірити. Угу, угу. Щодо акторів, то вперше я відзначу, звісно, Падона, який неочікувано з'явився у картині. Відомий український ютуб-блогер ось так легко перейшов від дублювання контенту на Нетфліксі та зйомки відео на Ютубі до знімання у голлівудських картинах. Дуже респектовано. Проте усю увагу крадуть два інших персонажі. Це Санта, якого грає Девід Гарбор, або шериф округу Хоуп, та Джон Лігуазао, який дійсно поводить себе як останній покидьок, який майже грає так само, як і свого персонажа в серії Ice Age. Хлопці зіграли прекрасно та чітко передали характери своїх персонажів зі сторінок сценарію у кіно. Звісно, Оскар за таке не дають, проте на фоні всіх інших акторів, які грають тут просто жахливо, вибачте, ці хлопаки виглядають як Том Хенкс та Клінт Іствуд в свої кращі роки. А ось що я хочу зазначити окремо, це звуковий супровід картини. Звукорежисер зробив неймовірну роботу та передав усю магію новорічних свят під час вбивства, смертей та страждань лиходіїв. Просто уявіть собі, один вдома, де лиходії не падали б на скло і не було б ха-ха-ха, як це смішно, а вмирали від того, що їх пропустили через димар. М? Що, не так смішно стало? І це звучить страшно. Так і виглядає так само, тож так це жахливо навіть для чорної комедії. Проте саме звукові ефекти та мелодії роблять картину не страшною, а милою. Тобто, ну вмирають люди, але це ж <laughs> це новорічне свято.
І що ти робиш з неслухняними?
Дарую шмат вугілля.
Що це таке?
Таке не пропускають.
Я вірю у тебе, Санта.
Коротше, якщо вам є вісімнадцять років, вам не стає погано від крові та м'яса, і ви шукаєте місце, де можна виплеснути свої тваринні інстинкти, то Люта нічка вам сподобається. Якщо ж ви шукаєте складнішого та тонесенького, <laughs> тонесенького, е, sorry, чи тим паче милого сімейного різдвяного фільму для перегляду з дітьми, вам не за цією адресою. Ні, вам десь туди. Для вас скоро виходять нові стрічки Аронофскі та Мендеса, тож можете зайняти чергу, яка буде складатися з однієї людини. А для таких тупих людей, як я, цей фільм дуже-дуже був цікавий. Я впевнений, що «Люта ніч» – це лише початок великого кінофранчайзу, та ми побачимо ще три-чотири частини, де Санта буде знов і знов карати людей, які поводять себе погано, та давати їм нюхати вугілля. Може, нам покажуть і міс Клаус, яка прийде на свято, не знаю, з Мініганом або Хімарсом, або просто армію кровожерливих ельфів. Хто знає з цих сценаристів. А через те, що в США зараз буде ера Аватара два та новорічні свята, я не здивуюся чудовій витривалості стрічки у широкому прокаті. Тож так, я впевнений, що через пару років нас очікує сиквел з ще більше розв'язаними руками авторів. Тут я хотів би запросити вас на Patreon чи на мої монобаночки. Одна з них новенька, і там я збираю на шафу, яка хоче бути тут, ось тут, і хоче мати в собі докупи крутих коміксів, які я бачу зараз ось тут, а ви їх не бачите. А так би ви їх теж бачили, і фон був би трошки краще. Також скоро, як відомий ютубер, я зроблю монобаночку на хліб та масло, щоб мій син і моя жінка теж могли поїсти, тому що в сім'ї, як ви бачите, їм тільки я. Інша ж банка – це збір на комп'ютер для того, щоб я міг робити стріми та донатити ще більше грошей на зе ес у. Особлива, особлива подяка для танкер ікс вай зет Дмитро Володимировича та його дружині Дар'ї. Ну і кожному з вас, хто додивився до цього моменту та не скіпає ролики. Угу. Знаєте чому? Тому що для Ютуба це найголовніша метрика. Тож, якщо вам подобається ютубер, просто не скіпайте ніякі частини. Ютуб це не дуже любить. Дякую. А тепер, як я обіцяв на початку цього ролику, я хочу оцінити цю картину за рейтингом нескінченності або нескінченним рейтингом. Він полягає в тому, що кожний камінчик допоможе глибше проаналізувати фільм з нестандартних точок зору, а допоможе мені в цьому телепорт моєї рукавички нескінченності. Скажіть їй, будь ласка, привіт. Привіт!
Will you show me? I'd be right happy to.
Камінь часу. Фільм затягнутий. Картина затягнута десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин в середині стрічки, коли Санта просто бігає та всього боїться. На мою особливу думку, цей фільм повинен був йти одну годину і сорок хвилин, а не дві години загалом. Так, динаміка була б високою, а темп історії плотнішим. І до того ж я вирізав майже усю лінію мешканців цього маєтку. Вона не смішна та кринжова. Камінь простору. Картина камерна та більше орієнтується на замкнутому просторі, а не на цікаві локації чи красоту декорацій. Так, атмосфера у стрічці є, проте якщо замінити будинок на готель, нічого не зміниться. Я думаю, що нам могли б більше показати старого Санту і його пригоди у місці, де він зростав. Проте на це, як я розумію, просто не вистачило бюджету, тож будемо чекати це у сіквелі. Камінь розуму. Тут його немає. Фільм хоч є метаіронією жанрів та карикатурою на інших представників кінематографу, як, наприклад, «Міцний горішок», «Поганий Санта» або «Один вдома», проте з точки зору інтелектуального наповнення він пустий. Камінь реальності. Мені було цікаво дивитися цей проєкт, і я дійсно перейнявся його атмосферою, тож фільм здивував мене та переніс у світ якісного кінематографу. За це йому окремий респект. Камень сили! О, так, що, що, а сили у цій стрічці вистачає. Є декілька дійсно красивих та довгих екшн-сцен, які прекрасно показані та зняті з операторської точки зору. Не рейд, звісно, проте якісна робота, дуже-дуже якісна, чесно. Угу. Ну і сцена в амбарі – це респект.
Ну і найголовніше камінчик – це камінь душі. В картині я не відчув цієї душі. Це прекрасний стьоп та треш, проте це більше робота звукорежисера, монтажора та сценариста, а не стрічки в цілому. Я не бачу тут цього камінчика. Ну, вибачте, проте це просто хороший фільм, який не має душі. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам «Мертвий сніг», це оригінал та сіквел від цього ж режисера, гра в хованки з прекрасною, неймовірно милою Самарою Юінг, дійсно смішну комедію, про яку мало хто знає, Такер і Дейл проти зла або Убивчі канікули, Поганий Санта з чорним і різдвяним почуттям гумору від Біллі Боб Торнтона та оригінальну діалогію «Один вдома». Думаю, ви давно їх вже не передивлялися, так? Угу. Ну і штольню! Шуткую, штольню не треба. Ніколи не дивіться фільм «Штольня». Дякую. Дякую вам за перегляд аж до цього моменту. Не забувайте про дзвіночок та підписку, лайк, коментар та підтримку на Патреоні та монобаночках. Будьте у безпеці і найголовніше, сантинайте!